Там змія Давід, там. Ти хто Присядь, присядь. Всім привіт! Сьогодні ми будемо йти п'ятдесят тисяч кроків. Ми вже пройшли чотири тисячі, от тут буде значочок показувати. Ми вже чуть пройшли. І тут ще будуть показувати, за скільки кроків, що ми получаємо. Ми не, мо- ми не можемо йти додому, поки ми не пройдемо п'ятдесят тисяч. За п'ять тисяч ми получаємо мармеладочку, як ви бачите. Ну і далі ви можете подивитися самі в список. Ну, а ми поки будемо йти далі. І ще я йду не один, а зі своїм двоюрідним братом. Ну от ми, ми будемо просто йти, отак, бачите, прям. Нічого такого, просто п'ятдесят тисяч кроків якихось там. Да, я знаю, що це куча.
Прикол, то, що ми йдемо з села вже як. Як ми вийшли, ми йдемо поки що з села в якесь теж село.
Да, ми йдемо просто отак прямо, не знаю, куди прийдемо, але кудись прийдемо.
Да.
На годиннику зараз одинадцять тридцять чимось. А ми вже йдемо. Ми поїли і тепер вже йдемо просто от туди. Не знаю, куди ми прийдемо. Надіюсь, з нами нічого не станеться. Там змія Давід, там змія Давід. Там була змія. Чого звук? Чого звук? Дуже піпець, як стає жарко. Звісно, ще добре. Та ні, тут, звісно, вже капець, як жарко стає. От я вже зняв кофту. А було спочатку холодно, але вже дуже жарко. Вже майже не треба йти, вже ми доходимо до того верху. І вже вернемося назад, десь там будемо сидіти на вулиці, шукати місце, де не так жарко, якийсь холодочок, щоб нам не так було жарко. Ми вже прийшли до цього дерева, гарно, бачите? Пахне аж нічим. Ми взяли з собою, як завжди, аж нічого. Воду, звісно, у нас нічого взагалі, навіть води нема, розумієте? Взагалі без нічого. Ми маємо за п'ять тисяч, за десять тисяч получати тільки так. А так ми отут... О, що ми маємо. Звісно, взагалі круто, що чуть змія до нас не підлізла.
Да, да, то було страшно. Ми вже от пройшли, а ми десь було аж тільки десь там.
Ми взагалі там далеко, там навіть не видно нашого села.
І навіть це наше. Нам зараз ми трошки відпочиваємо, потім йти далі туди.
Ми вже тут йдемо. От ми йдемо. Ми чуть вже, у нас вже криша їде. Ми слухаємо там пісні, бо нам вже скучно стало. У нас вже сім тисяч шістсот кроків. Ну, як завжди, щоб ви вірили, от буде там показувати. Ми вже можемо знайти в найближчий магазин і взяти за п'ять тисяч кроків мармеладочку. Йому одну і мені одну. Ну, а ми пішли далі. Ми вже знайшли якийсь магазин, тут пише магазин. Вроді відкрито, зараз будемо йти дивитися. От ми взяли аж одну, бачите?
Коротше, купила собі аж одну, да, ми просто її порвали.
Осінь.
Я чого?
Нема.
Да, вкусно. Конечно, це не лісі. Ну, уже щось, хоч щось краще.
Так що п'ять тисяч ми вже виповнили.
Угу. вісім п'ятсот у нас вже на счетчику, бачите? Ще чуть, дивіться, що я в шоці, тут є чуть асфальт в цьому селі. Якісь здання. Ну тут уже, як я бачу, чуть вже закінчився цей асфальт. Ми вже перепочили, отут присіли там за деревком. Отут ще можна теж сидіти. Ну, коротше, ми вже відпочили. І вже здохають. Вже нога червона. От мозоль. Наверно, не знаю. А ми ще не так багато пройшли, навіть десять тисяч не пройшли ще. О, надіюсь, ми не вмремо. Ми пройшли вже дев'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять кроків. От, от, як завжди, тут показує. Ну, і ми вже зараз будемо брати. У мене просто не обновляється кожну секунду, це там, де показує. Ну, типу там, де скільки кроків, воно обновляється раз в десять хвилин. Ми десь пройшли вже, може, десять тисяч п'ятсот. Так що ми зараз візьмемо предмет наш і покладемо в рюкзачок. І будемо достанемо вже коли десять тисяч. Ну і ще у нас є такий рюкзачок.
Да, там все храниться, то, то що вот тут стоїть.
То, що тут показує, бачите.
Да, то, що тут показує. І за кожні кроки ми будемо це получати і все то їсти там щось. А...
Да, почти. У нас вже десять тисяч п'ятсот п'ятнадцять кроків. Ми вже можемо випити колочку взяти. Ну, ми чуть пізніше її вип'ємо, бо ми поки не хочемо.
Да.
От ми йдемо, як завжди, безкінечну дорогу. Там хочеться так сісти на асфальт і сидіти.
Да, да. Ой.
Ми вже пройшли одинадцять тисяч кроків. А я вже вмираю, я взагалі ноги еле йду. Хочеться, звісно, вже додому, ну але я маю йти до кінця. І ще там їде якась машина.
Там якась машина, да.
Так що у нас вже дві тисячі дев'ятсот! Ще чуть-чуть, і буде тринадцять тисяч. Потім ще дві тисячі ми можемо вже взяти пепсі, сухарічки разом з'їсти. Я не знаю, що ми потім, звісно, будемо їсти і пити. Так, дивіться, яка в нас тут красота. Просто що це за красота?
Вона...
Якийсь як ми попали.
Коротше, ні одної хмаринки нема на небі, ніде вообще нема, ні одної хмаринки нема.
Да.
І ми як будто якийсь бекон попали.
Да.
Ми зайшли кудись, куди нам не треба. Ми за...
Чи сюди не можна йти? Ну ладно.
Да. Ми пішли.
Може, знайдемо вихід.
Ми тільки що прийшли звідти отам.
Да.
І я думаю, що ми там, там показує, там.
Там щось показує, що не, не йти знак. Коротше, ми чуть вже вийшли. Ти хто не завалив? Тихо, тихо, присядь, присядь.
Та є, та є, є, є.
Якась людина ходить. Зараз, зараз якщо получиться.
Тихо, я не знаю, чи було щось видно. Я надіюсь, я її засняв. Будемо зараз, я не знаю, як тут дуже акуратно треба йти. Ми вроді звідти вже вийшли.
Да.
Дивіться, яка там далека дорога.
Давайте я вам.
Бо бачите, як там далеко ще йти. От все назад.
Нам ще до сюди треба йти там.
Да, нам треба так далеко аж йти. Ну, тут такий провіває, так що нам нормально.
І ще там, бачите, якесь там ще є село. Ми не знаємо, що це за село там, але має якесь бути жорстке село.
Ми аж настільки вже поїхала криша, що ми захотіли морку достати. Вона ще ще не виросла. От нас вже п'ятнадцять шістсот сорок п'ять, отут показує. От це ми вже можемо брати за п'ятнадцять тисяч, нарешті ми дочекалися цього перекуса.
Ой. Да.
Дивіться, що за красота.
У нього у Юрій, у мене Вікторія. О, Вероніка.
Менше буду знімати, бо в мене сорок відсотків лишилось, ви самі розумієте.
П'ємо коло собі.
Ммм.
Сильно сухарики ми очі пити.
Який це кайф. Можемо ще сухарики не всі з'їсти, але потім, бо ми точно захочемо їсти.
Угу.
Перекусили ми, коло допиваємо. Ну, як завжди, йдемо далі. Ми чуть там поїли ще небагато. Ну, ми вже не голодні, ми вже так нормально, потім ще лишили на потім собі. Прийшли ми вісімнадцять п'ятсот тисяч. Знайшли ми отакий містичний вже дом. Ну, як дом, якийсь склад містичний.
От там зараз я вам приближу. Я вам зближу ось цей дом. Він там.
Що відближу. Зараз взагалі не туди зверну. Зараз, коротше, щось ми, мабуть, будемо вертатися, ну, піпець страшно, що ми не туди звернулися. Це просто якийсь піпець. Ми вже пішли по правильній дорозі, тепер саме найтяжче це йти наверх.
Да.
Ну от реально це капець.
Да, вот.
У нас двадцять одна тисяча кроків вже. На тридцять тисяч вже буде рукопожимання, плюс фанта. Ну, якщо не буде фанти, візьмемо коло або просто воду. Щось із цього, просто якась вода. Вот це, щоб люди знали, що от ми, ну я знаю, що коли машина прийде, це зменшиться, нічого страшного. От ми тут були, це ми зробили надпись, хоч якусь. Ви б знали, скільки ми вже йдемо. Я єлі зараз говорю, я вже не можу йти, мене дуже сильно ноги болять.
У мене теж.
І ще ми кучу раз чули, як щось у кущах шевелиться. Ти готовий?
Давай. Давай.
Ми пройшли п'ятнадцять кілометрів. Як ти думаєш, скільки це?
Йой, це якщо ти мені говорив один кілометр було пройшло, один п'ятнадцять, вже десь почти тридцять кілометрів. Почти десь так.
Що тридцять кілометрів?
Почти десь.
тридцять тисяч кроків, да?
Думаю, десь так.
І ми пройшли тільки двадцять чотири тисячі.
Йо-моє, це скільки ми зараз?
двадцять чотири тисячі кроків, кажу, двадцять чотири з чимось.
О.
Уже. Дивіться, який зараз ми робимо контент. Пускаємо всі. Вниз, головне, що не впав.
Давай осторожно.
Бляха, муха.
Все. Саня внизу.
Дивіться, як я можу, опа. Паркур, паркур, бачите, це називається паркур, паркур. Або так робимо. Яблучки. Опа, і вилазимо. У нас вже двадцять сім тисяч, ми еле вернулись назад. Ми взагалі вже не можемо йти, ми еле вже йшли, і то ми йшли через силу. От, взяли, от, от моя вода.
А от моя вода, вона газована, у нього не газована. <laughs> Можна знати це трошечки.
Ми не хотіли сильно цей брати коло вже все, ну бо не хотіли газовану, простої води дуже хочемо вже.
Угу.
От зараз будемо пити вже. Да, от. Ми їх відкрили. Зараз попробуємо по одному штучки беремо. Mm.
Вкусно?
Да. Ми, крім того, що пройшли двадцять сім тисяч, ми ще й пройшли сімнадцять цілих кілометрів. сімнадцять з половиною. Ми вже дуже стомилися.
Угу.
Не знаю, як ми ще сидимо. Якщо ви хочете, щоб була нова частина вже в місті, давайте назбираємо десять лайків. Не знаю, п'ять або десять лайків хоча б назбирайте. Зробимо частину вже в місті, п'ятдесят тисяч кроків. Ну, а ми поки відпочинемо. Ось таке в нас уютненьке містечко.
Да, непогано.
Отут собі можна. Да, отут можна рюкзак поставити. Ось за стекло зараз забрати треба, щоб не впалитись.
Так забери його рукою.
Давай, забирай. От і тут поставимо цей рюкзачок, ляжемо на нього або просто ним накриємось.
Да, нам ще треба оце забрати. Тут скільки стекло.
Да, то щоб, що приберемо. Ну і на другий день вже, на другий день вже дійдемо ці. Зараз двадцять сім тисяч у нас.
Ні, що за...
Нам ще три, двадцять три тисячі кроків треба. І вже закінчиться. Ну, завтра зробимо.
От наш столик є навіть отут.